Тому, якщо вам будуть колись розповідати, що незалежну Україну можна будувати за допомогою мітингів, протестів та вимоги говорити українською, я думаю, що це будуть конфіденти, котрих готувало Ф С Б. Бо незалежну Україну потрібно готувати первинно, забравши та здобувши свою землю, ресурси, надра і отримавши фінансову спроможність бути повністю незалежними. Потім потрібно достеменно вивчити свого ворога, потрібно вивчити, кого переселяли в п'ятдесят четвертих роках, там на Львівщину, в іншій області, в сорок дев'ятому році, хто їхні нащадки. І тоді поступово та послідовно створювати власну ідеологію, власну доктрину, власних спікерів і рухатися далі, збираючи українців по всьому світу і далі продовжувати не порушення чиїхось інтересів, а відстоювання власних інтересів, відстоювання власної землі, власних надр. І лише тоді до нас почнуть ставитися з повагою. Бо коли ми самі не маємо візії, там десять-п'ятнадцять років, куди ми йдемо, як до нас можуть ставитися як до осудних людей.